Творче об'єднання «Начитай». Борислав КолиЯк. Ворон. 4 роки поспіль, 26 червня, Пилип приносить квіти і прибирає навколо могили брата. Старшого брата, він був йому за батька і за матір. Виховання інтернату дозволило раніше подорослішати. Вони завжди були разом. Завжди пліч-опліч, поки мотузка на гілці посеред поля залишила йому тільки тіло і багато запитань. Він вийшов, коли Пилип був у душі, як завжди на роботу, та не повернувся. А потім по телефону йому сповістили, що брата знайшли повішеним. Неподалік дому всього-навсього якийсь кілометр. Свідків, звісно ж, не було, тільки багато ворон. Можливо, вони бачили, що відбулося насправді, та що вони скажуть, крім каркання? Міліція сказала, що це самогубство, і провадження було закрито. Не міг, не міг він покінчити з собою. Ця думка не покидала Пилипа ні на день за ці 4 роки. І ось, коли він прийшов знову, на хресті сидів ворон. Він дивився на Пилипа і вертів головою зліва направо. В дзьобі в нього стирчав якийсь папірець. Коли Пилип підійшов ближче, ворон голосно каркнув і впустив папірець на могилу. Піднявши його, він прочитав 3 слова, які бажав почути всі ці 4 роки. «Я знаю правду». І внизу відбиток кігтів ворона. Але його радість відразу ж перехопив відчай. Хто знає? Звідки? Це ж всього-навсього ворон. Можливо, хтось глузує з нього. З цим та ще десятком інших думок і пляшкою горілки Пилип заснув на цвинтарі біля могили брата. Прокинувшись вранці, він знову подивився на папірець. Та на ньому вже був зовсім інший текст. 4 числа о 4 ранку тут. І в кінці той самий відбиток. Пилип так і зробив. А хіба в нього був вибір? Навіть якщо з ним хтось грається, байдуже, правду він дізнається. На цвинтарі нікого не було, крім ночі та нього. Підійшовши до братової домівки, він знову побачив ворона, але не здивувався. Здивування через секунду, коли ворон замість каркання промовив. «Все ж таки прийшов».
Пилип мовчав, та потім відійшов у тінь цікавості. Так. Не питай, чому я говорю. Ти ж не за цим сюди прийшов, чи не так? Вітер грався гілками яблуні, котра росла неподалік. Яблуко впало на сусідню могильну плиту і розбилось. Так, я хочу дізнатися правду, адже мій брат не може бути самогубцею. Я це знаю. Підвищений тон Пилипа розвіяв вітер по північній частині цвинтаря. Так, він не самогубець. Я власними очима бачив, хто це зробив. То скажи мені, що я маю для тебе зробити? Що ти хочеш, щоб я дізнався імена вбивць мого брата? Я скажу, де ти можеш їх знайти, але... Що за але? Ти маєш підписати договір. Що за договір? Ось, читай. На могилі з'явився папір. На останній сторінці залишилося тільки місце для його підпису. Навпроти вже був знайомий відпечаток лапи ворона. Але читай уважно. Та Пилип не перечитував. Йому було байдуже, і він, не вагаючись, поставив підпис. Все? Даремно ти не читав, адже ти не маєш права їх вбивати. А хто сказав, що я хочу їх вбити? Мені потрібні докази, і я здам їх в поліцію. І кого ти нині обманюєш? Я ж бачу, як горить помста в твоїх очах. Кого-кого, а мене ти не проведеш. Вбивати їх не можна, і в поліцію їх вести не потрібно. Ти повинен їх привести до мене, до нас, на те саме місце, де колись ми стали свідками смерті твого брата. До вас? До кого до вас? Ти думаєш, я один? Нас багато і нам потрібна пожива. Гаразд, я приведу їх до тебе. Але чуєш, ні в якому разі не давай спразі помсти взяти вгору. Якщо що, я тебе попереджав. А хоча кому я говорю, ти ж поставив свій підпис.
Ворон зник. Зникла ніч, прийшов світанок. Пішов дощ. Прийшовши додому, Пилип побачив на столі паперець, на котрому було написано два імені і дві адреси. Пилип їх не знав, та це не міняло його планів на майбутнє. Після тижня стеження за ними він склав графік і готувався до помсти, наче до званої вечері. Коли ті двоє випивали в кафе, Пилип під'їхав на своїй дев'ятці і став напроти їхньої «Тойоти». Зайшовши в кафе, він побачив їх в компанії двох дівуль, котрим щось ніжно нашепотіли на вушко ці два виродки. «Ні, не буде у вас останнього сексу», проминуло в думках у Пилипа. Він дочекався, доки один з них вийде до вбиральні, і підійшов до їхнього столику. «Перепрошую, а це не ваша «Тойота» ось стоїть?»
Ну наша на, а що?
Я, здається, трохи подзадів вам бампер. Очі в покидька відразу полізли на лоба.
Що ти, урод, бля?
Він піднявся, взяв його за руку.
Дівчатка, почекайте, потрібно провчити цього недоумка. Ідемо, покажеш, і молися, бля, щоб там була тільки подряпина. Де вона, показуй.
Ось, знизу нагніться, так ви нічого не побачите. Не встиг бритоголовий нагнутись, як голка шприца снодійним увійшла в йому шию.
Ти що робиш, на?
Це були його останні слова перед сповіддю. Пилип ледь заволік його в свою машину. В поміч його чекала тільки темрява. Він викинув їх посеред поля, прямо перед тим деревом, де колись знайшли його брата. Поволі прокидаючись, вони дивилися і не розуміли, що коїться.
Ти хто, бля, в біса такий? Ти знаєш, що з тобою буде?
Я то знаю, і ви вже мали б здогадатись. Пилип нахилився до них і повернув їхні голови на дерево, де вже висіли дві мотузки.
Що, бля, схаменися?
Крикнув один з них.
Ти бабки, тобі треба бабки. Ти скажи, буде тільки скільки потрібно.
Ні, мені не потрібні гроші.
То що ти хочеш? Не розумію.
Джура Ігор Васильович.
І хто це, бля?
Не пригадуєте це дерево?
А, подожди.
Він наглянув місцевість навколо і згадав.
Ну, було діло, а ти яким боком тут?
Я його брат.
А в нього був брат. Ну, вибачай, брат. Він пхав свій довгий ніс туди, куди не треба. Іншого виходу не було.
Вихід є завжди, от тільки у вас його вже немає. Пилип не випускав помсту з серця.
Подожди, чувак, подожди.
Вони кричали, проте скотч заклеїв їхні слова. По черзі мотузки здавили їхні шиї. Яке ж задоволення було дивитися на сльози того, хто був другим в черзі. Скільки страху було в тих очах, котрі благали пощади. Два тіла погойдувалися на вітру. Задовольнивши своє єдине бажання, він чекав. Зграя ворон поволі покрила все навколо. Вперед вийшов ворон. Подивився на тіла, котрі вже перестали гойдатись.
Пам'ятаєш, що я казав?
Так, не вбивати.
А ще я казав, нам потрібна пожива.
Так он, висять. Живіться скільки хочете.
Ні, нам потрібно серце, котре б'ється, очі, котрі бачать, губи, котрі кричать. А головне, нам потрібно відчуття страху. Нам потрібна душа. Ти так цього й не зрозумів.
Пилип уже зрозумів. Та замість останніх слів його перекрив звук каркання, котрий став останнім, що він почув. Борислав КолиЯк. Ворон.